Багато було коментарів, як добути срібло з акумуляторів. Як? Підходимо до акумуляторів, беремо акумулятори та молоток. Оказується, все просто. Підходь, Сергій. А далі ми відкусуємо. Це срібло, це у нас цинк. Тут срібло, тут цинк. По кольору видно. Це срібло, а це цинк. Отак і відрізняємо. Якщо такі акумулятори не подобаються, беремо інший акумулятор, наприклад, отакий. Маркування є, надпис якийсь, да? Де ж тут срібло має бути? Зараз глянемо. Бачите, а він вже тут старесенький. Оце срібло, це цинк. Отак от тут срібло, а там цинк. Отак ми і дістаємо. Є й такі, бачите, не такі красиві, але старі. Але тут теж, теж є срібло. Є отакі. Нічого особливого. Але і тут зараз знайдемо срібло. Бачите, оце срібло, оце ні. Так що, якщо у вас є такі акумулятори, розбирайте, пропонуйте, присилайте. Але є маркування, і воно показує, що там є срібло. Отак і добувається зі звичайного акумулятора срібло.